Розглянемо оксидацію спиртових груп. У синтезі часто використовують оксидацію первинних та вторинних спиртових груп для одержання альдегідів та кетонів відповідно. Оксидацію спиртових груп можна подати у вигляді таких послідовностей. Первинні спирти оксидуються до альдегідів, а відтак при поглибленні процесу до кислот. Вторинні спирти оксидуються до кетонів, а далі поглиблений процес йде вже з розривом С С зв'язку. Первинні та вторинні спирти оксидуються до кислот тими ж реагентами, що й алкіл-ароматичні субстрати, але порівняно легше, третинні же значно важче. Оксидантами слугують біхромати у розведеній сульфатній кислоті, так один до трьох десь. Реактиви Джонсона і Колінза, перйодат натрію, натрій йодо чотири в суміші тетрагідрофурану і метанолу, хром-триоксид в крижаній ацетатній кислоті, манган-діоксид і селен-діоксид, особливо гарний оксидант, третбутилат алюмінію, хлор, пероксиди, навіть калій-перманганат, але він не для первинних спиртів, а радше для трансформації вторинних спиртів до кетонів. Розглянемо характерні способи докладніше. Реакція Оппенауера. Вона полягає у перетворенні первинних та вторинних спиртів відповідно до альдегідів і кетонів під дією іншого кетона, що саме з-за початку виступає тут у ролі оксиданта, тобто кетона-оксиданта, та алкілалюмінату, що містить рухомий атом гідрогену в альфа-положенні алкілу, як, наприклад, ізобутилалюмінат або ізопропілалюмінат. Реакція є оборотним оксидаційно-відновним процесом. Зворотною до неї є реакція відновлення Марвайна Пандорфа Верлея, яку ми розглядали у попередній лекції. Перетворення пов'язане, як бачите, з гідридним переносом, як і при відновленні. Тож схема цього перетворення, як зворотного процесу, загалом однакова. Міняються місцями тільки продукти реакції. В схемі це виділено жирним шрифтом продукт.
та реактанти. Але, як бачимо, зі схеми для оксидації спиртової групи субстрату повинен на початку утворитися в реакції алюмінат субстрату, що досягається за допомогою реакції обміну зі спиртовим радикалом, започаткованого, наприклад, ізобутил або ізопропіл алюмінату. В реакції Оппенауера вторинні спирти оксидуються набагато легше первинних. Ненасичені зв'язки в спиртах не оксидуються, але можуть змі-, змі-, зміщ-, зміщуватися, переміщатися в положення конюговане з створеною карбонільною групою. Реакція здійснюється здебільшого за допомогою третбутоксиду або третпропоксиду алюмінію, вживаються інші алюмінати при нагріванні в легкокип'ячому кетоні, ацетоні, гексаноні, як акцептори гідрогену та водночас розчинникові. Хоча для розчинення можна застосовувати і такі вуглеводні, як бензин. Оскільки реакція оборотна в бік відновлення, для зміщення рівноваги слід застосовувати великий надлишок кетону оксиданту. У такий спосіб часто проводять оксидацію спиртових груп в стероїдах. У синтезі прогестерону з прегненолону оксидується спиртова група. При тому п'ятиеновий зв'язок, як бачите, зміщається в альфа-бета положення до утворюваної оксогрупи, конюгуючися з нею. Дегідруючим кетоном оксидантом, а заодно і розчинником, бо беруть його в великому надлишку, слугує циклогексанон, що сам відновлюється до циклогексанолу. Звісно, тільки в стехіометричній кількості, а не надлишок його. Оксидація манган-діоксидом. Цей реагент відноситься до лагідних оксидантів. У середовищі хлоралкану оксидує спиртову групу в альфа-положенні до карбонільної при пасивній присутності іншої вторинної спиртової групи, неактивованої, як, наприклад, в синтезі бронходилятора е, флуокартинбутилу, де ця група залишається незаторкнутою.
Оксидація біхроматами. Біхромат калію в хлоридній кислоті, а ще надійніше хроматна кислота аш два хромо чотири, здатні оксидувати спиртову групу до альдегідної. Хімізм процесу ось такий. Як бачите, спочатку йде приєднання спирта до хро-, до хрома, потім перегрупування в цьому хром, в цій, е, молекулі складній, і її розщеплення знов до вже до альдегіда і до хромового залишку. Оксидація за Джонсом спиртових груп полягає в дії хромової кислоти, що утворюється при розчиненні хром-триоксиду в розведеній сульфатній кислоті, так біля тридцяти процентів кислота, на ацетоновий розчин спиртового субстрату методом титрування при кімнатній температурі. Цим, цим способом із вторинних спиртів утворюються досить швидко кетони з високими виходами, а первинні спирти оксидуються до кислот. Первинна спиртова група, що перебуває під впливом ароматичного ядра, може бути оксидована до альдегідної триоксидом хрому в піридині, це реактив Колінза,
Або манган-діоксидом як лагідним оксидантом.
Оксидація гліколевих фрагментів. Оксидація гліколевого фрагмента плюмбум тетраацетатом, як, наприклад, в дев'ять десять дегідро, дев'ять десять етано, антрацен, діолі, відбувається з розривом С С зв'язку гліколю, гліколевого фрагмента та утворенням бісальдегіду дев'ять десять антрацен дикарбоксальдегіду. Оксидація альдегідних і кетонних груп. Альдегідна група дуже легко оксидується перманганатом ацетоновому розчині до кислотної. Тому кетонна ланка і карбінольна група, що разом присутні в молекулі, можуть залишитися незаторкнутими. От як бачимо, от на цьому, на цій схемі.
Оксидація кратних карбон-карбонових зв'язків. Кратні зв'язки вельми чутливі до оксигенних оксидантів, таких як осмій тетраоксид, хром-триоксид, хроматна і нітратна кислоти, перманганат калію, утворюючи з ними на початку гліколі. Тільки, на жаль, не завжди вдається на цьому зупинити процес. Гліколі далі оксидуються з розщепленням С С зв'язків і утворенням альдегідів або кетонів, або й кислот. Лише за допомогою деяких оксидантів вдається скерувати процес оксидації кратних зв'язків тільки до утворення гліколів. Такими оксидантами є осмій тетраоксид, плюмбум тетраацетат, перманганат калію, але цей діє тільки в нейтральному середовищі. Треба при, окси-, при розкисленні перманганата завжди утворюється калій О H, як, я, як вже ви знаєте з, з вище поданого матеріалу. І оцей калій О H треба весь час нейтралізувати протягом процесу. Це будуть нейтральні умови оксидації. Оксидація тетраоксидом осмію розберемо. Характерною для нього є оксидація етиленових фрагментів у сполуках до альфа-гліколевих. <clears throat> Тетраоксид осмію спершу приєднується до подвійного зв'язку, а після гідролізу цього інтермедіату утворюється діол. Це прекрасний реагент, тільки що він дуже дорогий і взагалі-то він токсичний. Ну, з дороговизною справляються таким чином, що його регенерують, там осмій О утворюється, його регенерують і далі запускають наступний процес. Ну, а з токсичністю треба бути обережним. Оксидація озоном. Озон приєднується до етиленних зв'язків через утворення так званих молозонідів, що перегруповуються розщепленням, е, з розщепленням С С зв'язку і утворенням далі кислот та альдегідів або кетонів, як показано от на цій схемі. Так, при озонуванні метилпропенілімідазопіридину утворюється відповідний кетон, імідазопіридиніл пропанол. Пропанон, бачите, оцей пропанон.
Це проміжний фармацевтичний продукт. Озонування проводять при понижених температурах, іноді при мінус сімдесят вісім градусів, тобто при температурі сухого льоду в ацетоні, у спиртах, метиленхлориді. Реакція Приліжаєва. Реакція полягає в перетворенні етиленового зв'язку в епоксидний під дією пероксидів. Епоксидувати можна, як бачите, і конюгований еновий зв'язок. Реакція Приліжаєва, е, е, реакцію Приліжаєва проводять в хлоралканах, наприклад, хлороформі. Ці реакції використовують не лише гідроген-пероксид, але частіше бензоїлпероксид і його хлорзаміщення. Вони діють краще і вони зручніші у використанні. Утворення хінонів. Саме бензенове кільце досить стабільне до оксидації, але наявність замісників першого роду, таких як гідроксильна, алкоксильні групи, алкільні е, і конденсовані ароматичні цикли з бензеновим кільцем, вельми полегшує утворення хінонів. Так, в молекулі нафталену першочергово оксидується алкільоване бензенове ядро. Із бета-метилнафталіну одержується менадіон, це провітамін. При тому, як бачите, можуть бути використані різні оксиданти. І триоксид хрому в оцтовій кислоті, і біхромат натрію в розведеній сульфатній кислоті один до трьох, і гідроген-пероксид в оцтовій кислоті крижаній, або розведена нітратна кислота. Перетворення ароматичної системи в хіноїдну супроводиться втратою ароматичності і виникненням конюгованої з карбонільними групами ненасиченої системи з високою реактивністю. Це часто використовують далі в синтезі. Притаманна властивість хінонів – здатність оборотно відновлюватися до відповідних фенолів, відроджуючи ароматичність. У промисловості сульфат аніліну до хінону зазвичай оксидують манган-діоксидом. Ефективними оксидантами є також хлорат натрію, ферум-трихлорид у кислому середовищі.
А нафтален оксидується набагато легше бензену, а антрацен ще легше по дев'ять-десять положеннях, тобто по цьому середньому циклу в антрацені оксидація відбувається. Ці реакції, звичайно, йдуть за радикальним механізмом. У більш жорстких умовах хінони розщеплюються до дикарбонових кислот. У бензоконденсованих гетероциклах оксидативного розщеплення зазнає передовсім бензенове кільце. Утворюються, як правило, ці біскислоти, дикарбонові кислоти. Дегідрування. Дегідрування або дегідрогенізація – це відщеплення гідрогену від субстрату. На відміну від крекінгу, а крекінг – це також дегідрування, але й розщеплення вуглеводнів при тому без доступу повітря при температурах високих, вище п'ятисот градусів. Отже, дегідрування є оборотним процесом, зворотним до гідрування, інакше гідрогенізації. Тому відбувається воно під впливом тих самих каталізаторів, що й гідрування, а це перехідні метали і їх оксиди, але при вищих температурах, вище, у всякому випадку вище трьохсот градусів. І при нижчих тисках, так, нуль цілих одна десята до п'яти атмосфер. Йому сприяє підвищена температура і понижений тиск. На відміну від гідрування, якому сприяє високий тиск і порівняно невисока температура. Гідрування йде десь до двохсот градусів Цельсія, тобто дуже невисока температура порівняно. І каталізаторами найчастіше вибирають оксиди металів, тому що вони менш, ніж метали, спікаються при високих температурах. Ці процеси застосовують в індустрії для багатотонажної продукції. Легкість дегідрування змінюється в ряду циклоалкени, циклоалкани, алкени, алкани. Поруч також існують методи дегідрування за допомогою дегідруючих засобів, де гідроген віднімається оксидуючим реагентом, ну, наприклад, сірка, селен, ферум хлор три, хінони, нітробензени і інші, які, забираючи гідроген від субстрату, сам продукт зазвичай, у сам продукт зазвичай не переходять, в продукт вони не переходять. Серед лагідних дегідруючих реагентів, наприклад, у синтезі ліків, застосовують хлораніл, селен діоксид, манган діоксид.
Дегідрування хлоранілом і його аналогами. Дегідруюча дія цих реагентів заснована на переході їх у відповідний гідрохінон, як бачите на цій схемі. Хлорид і його, хлораніл і його аналоги, наприклад, два три дихлоро п'ять шість диціано один чотири бензохінон, є лагідними оксидантами, які діють в органічних розчинниках, зазвичай при нагріванні, так десь сімдесят — сто двадцять градусів, коли сполука легко дегідрується з, з виникненням подвійного зв'язку або ароматичного стану, якщо це циклічні. Дегідрування хінонами застосовують і для утворення гетероатомних подвійних зв'язків в циклах. Ну, наприклад, С H N H імінні переходять в С подвійний зв'язок N, тобто в азометинові в циклах. Дегідрування селен діоксидом. Цей реагент, це дуже гарний реагент, як ми вже розглядали вище, лагідно оксидує активовані електронно-акцепторними функціями суміжні метиленові та метильні групи до карбонільних. Але він діє теж і як лагідний дегідруючий реагент в органічних розчинниках, пасивних до оксидації, звісно. У стероїдах за його допомогою утворюють альфа-бета етиленові зв'язки кетофрагментів структури, от як показано на цій схемі. Йод в йодовій, в йодидові калію є лагідним дегідруючим реагентом, зокрема для ароматизації циклів. Ну, наприклад, от як показано тут на схемі, внаслідок утворення азометинових зв'язків. Тут це H N H переходить в азометиновий зв'язок, амінний, імінний зв'язок в азометиновий. Дегідрування сіркою. Нагрівання сіркою у декаліні, а це гідрований нафталін, часто застосовують для дегідрування органічних молекул. Легко перебігає ароматизація частково дегідрованих гетероциклічних систем. Ну, наприклад, похідні тетрагідропіридину перетворюються у відповідні піридинові сполуки.
Дегідрування ферум три хлоридом. Лагідний оксидант. Це. Діє він в кислому середовищі, як бачите. Використовується, зокрема, для оксидації середніх циклів у конденсованих вуглеводнях, які особливо чутливі до оксидації. Ну, наприклад, за його допомогою захищений по аміногрупі три шість діаміно дев'ять десять дегідроакридин перетворюється в три шість діаміноакридин. Оксидація гетероатомних груп. Крім оксидації карбонових груп, велике значення в синтезі мають оксидаційні перетворення гетероатомних функцій. Здебільшого це стосується сульфур і нітрогеновмісних компонентів молекул. Оксидація сульфуровмісних фрагментів розглянемо. Сульфур в органічних речовинах може перебувати в різних оксидаційних станах. Найчастіше зустрічається у валентних станах, мінус два. Це сульфідні чи сульфгідрильні сполуки, або ще, як кажуть, меркаптани, та плюс шість валентність. Це сульфосполуки С О два, сульфони, С О три H, сульфокислоти і їх похідні, зокрема сульфаміди, С О два Н H R. Рідше бувають плюс чотири валентності, це С О, сульфоксиди. Але є, як, наприклад, знаменитий розчинник Д М С О, це диметилсульфоксид, відомий. Оксидація сульфгідрильних сполук проходить стадії утворення дисульфідів, сульфінових та сульфокислот. От так, як показано тут на схемі. Перша стадія здійснюється найлегше, наприклад, киснем повітря в лужних середовищах або, гало, або галогенами. Для глибшої оксидації застосовуються гіпохлорити, пероксиди, інші оксиданти, ну, згадувані вже вище. Лагідним оксидантом сульфідних груп часто виступає хлор. Перший ступінь цього процесу – це утворення дисульфіду.
Це
Досягається в добуванні, наприклад, алкогольного детергента дисульфіраму. Це лікування алкого... цього, алкоголізму. Алкоголіків лікують.
Друга стадія оксидації на, на живому прикладі показана, себто в реальному синтезі фармацевтичного напівпродукту. Ось тут на схемі. На, на цій схемі, де сульфідна сірка оксидується до сульфоксидної. Здійснюється за допомогою, як бачите, пероксиацетатної кислоти в метанолі, де діарилсульфід перетворюють у сульфомонооксид, але перед тим аміногрупу в молекулі захищають ацилюванням, бо амідний азо, атом азоту не оксидується. Перманганат, як і хромати, гіпохлорид оксидують, і гіпохлорид оксидують сульфідні сполуки переважно до сульфонів С до С О два. Оксидація нітрогеновмісних фрагментів. Вище зазначалося про ароматизацію циклів шляхом оксидації амінометиленового фрагмента в азометидовий у дигідропіримідиновій системі. Тут розглянемо досить частий випадок оксидації піридинового атома нітрогену в N-оксидний. Популярними оксидантами для отримання N-оксидів є пероксиди. Реакцію переважно проводять з концентрованим гідроген-пероксидом або іншими пероксидами навіть.
У крижаній ацетатній кислоті при нагріванні, де інситу утворюється перацетатна кислота С H три С О О О H, яка і виступає діючим реагентом оксидації.
Отже, висновки. Оксидація – хімічний процес, що зумовлений пониженням електронної густини на певних атомах молекули. При оксидації відбувається вилучення з молекули субстрата одного чи більше електронів з утворенням катіоноїдного стану або зменшення негативного заряду на оксидованому атомі, що зазвичай супроводиться вилученням атомів гідрогену з молекули субстрату зі збільшенням кратності зв'язків або заміною атома на електрононегативніший елемент. Оксидація характеризується зміною оксидаційного рівня на реакційному центрі та оксидаційного числа субстрату. Оксидантами є реагенти, що містять елементи зі змінною валентністю, які відзначаються високою спорідненістю до електрона в метавалентному стані або у своїй найвищій плюсовій валентності.
Оксидаційні властивості елементів у періодичній таблиці зростають зліва направо в П-блокові елементів по періодах і знизу вгору в групах, себто в оберненому порядкові до відновних властивостей. Атоми оксиданта можуть входити в цільовий продукт реакції або залишатися після реакції у відхідних продуктах. Активована метильна група може бути оксидована до спиртової, до альдегідної або до карбоксильної, залежно від природи оксиданта, а метиленова група оксидується до кетонної. Три С H зв'язок може бути оксидований до карбінольного. З алкіларилкетонів можна одержати аміди від відповідних омега-арилкарбонових кислот за реакцією Вільгеротта при нагріванні субстрата сіркою в присутності основних агентів. Це ще звуть перегрупування Вільгеротта. Первинні спирти можна оксидувати до альдегідів за допомогою реакції Оппенауера або реактива Колінза, до кислот під дією реактива Джонса, вторинні спирти до кетонів за допомогою реакції Оппенауера, реактивів Колінза, Джонса або манган О два. Вторинні спирти оксидуються легше за первинні. Оксидацію фенольних сполук добувають хінони. Оксидацію сполук, що містять етиленові зв'язки, можна отримати відповідні гліколі за допомогою оксидантів тетраоксиду осмію, плюмбум тетраацетату. А за реакцією Прилєжаєва дію пероксидів добувати оксирани, або ще їх називають епоксиди. Дегідрування або дегідрогенізація – це процес відщеплення гідрогену від субстрату, де одержують відповідні ненасичені сполуки. Дякую за увагу!